Чи відчуваєш ти це в собі, що в тебе, можливо, до наступних людей є якась недовіра і як з цим працювати?
Не знаю, як працювати, я над цим працюю. Максимальна недовіра. Максимальна. Я в усьому вбачаю, що щось відбувається не так, що щось підступне і все інше. Людина з минулого мене травмувала. Тепер мені треба час для того, щоб себе підреставрувати, не знаю, як це сказати. Дуже важко, важкий стан.
Я перепрошую за таке питання, а яким чином ти дізнався про зраду? Ти побачив повідомлення чи
У мене така класна чуйка, поняла? Прям дика чуйка. Я просив телефон, зайшов і побачив додаток. Кажу, закачай його, якщо ти кажеш, що нічого немає, закачай. І він скачав, а там до хрена переписок з людьми. Я кажу, а ти вже з кимось бачився? Він каже, ні. Я відкриваю наступне повідомлення, дякую за зустріч, я на чорній машині. Ну, таке. І це ж друга була зрада, першу я пробачив, там виявилося багато партнерів. І ще досі до мене доходять люди, які розказують, а ми там щось мутили. І тому це, знаєш, що мені важко? Мені все нагадує. Він навіть тут знаходиться. Мені все нагадує, мені хріново від цього.
ви це були дуже довготривалі стосунки, наскільки я розумію?
До 2 років.